Хлопці, ви тут живете в цьому районі?
Да.
Да.
А вам доводиться часто ходити цією дорогою?
Ну, на день по 5 раз.
Да.
Яка вона?
Погано, страшно. Їхати на машині дуже страшно.
А ходити?
Ходити, то ноги поламають.
А если зимой на санках, то в самый раз.
Ребят, а як ставитесь до того, що почали робити дорогу?
Ну, треба зробити дорогу хорошу, щоб тут машини, люди ходили.
Хорошо.
Дорожні бордюри ставимо.
А яке підприємство?
ПП «Дорстрой». Тут же ж.
Ну, але тут відведення води передбачено, є тут немає?
Ну да, все тут по проекту працюємо. Бачите, що ми тут все переробляємо. Це ж не то, що ми почистили мусор і поставили те саме. Ми все ж по-новому переробляємо.
Що тут взагалі планується? Які види робіт? Що тут ще буде? От крім бордюрів, що далі планується?
Повністю асфальт буде.
Перекриватися.
Да повністю це зніматися, старий асфальт, все застелиться по новій. В два слої чи там планують так.
Що люди кажуть, які повз вас проходять?
Всі довольні.
Довольні.
Довольні всі, що у нас є такі люди, що не забувають про. Думають, що це за хасіди ми робимо. Ми кажемо, це для вас робимо.
Як вам ходити цією дорогою? Часто доводиться?
Частенько.
Як вона вам?
Ну, була погана, надіюся, що зробите хорошо.
Як було, скажіть мені, особливо, коли от голольот, сніг, от як тоді тут ходили?
Дуже погано, дуже погано.
От я знаю, випадки травмування були не разу.
Були, да, були.
Тепер є надія.
Ну, є надія.